Подивіться на це божевільне обличчя. Ірина Кременовська, багатьом сумнозвісна живодерка-догхантерка, виявилася рашистською агенткою. Вона починала із садистських розправ над тваринами, але, як і у будь-якого маньяка, гальм у неї не було. Вона переключилася на людей. Після ганьби й звільнення з посади вченого секретаря Інституту економіко-правових досліджень НАН через свої нездорові захоплення, Кременовська раптово прозріла і перетворилася на борця з сектами, розпочавши системне цькування українських науковців та релігійних організацій. Тепер стало очевидно, вся її боротьба – це робота на ворога. Існують докази, що Кременовська тісно пов'язана з рашистським сектантським смітником «РАЦИРС», збіговиськом, яке давно перетворилося на рупор кремлівської брехні. Цю контору очолює ще один покидьок суспільства – одіозний педофіл-збочинець і любитель поїдання власного лайна Олександр Дворкін. Під науковим прикриттям своєї контори під назвою «Центр економіко-правових досліджень» Кременовська та її спільник, такий же садист-живодер Олексій Святогор, фабрикували експертні висновки, які дискредитували релігійне об'єднання в Україні. Використовуючи ресурси «Вільне слово», «Антисекта» та інші пропагандистські майданчики, ці двоє поширювали проросійські наративи і без сорому копіювали висловлювання своїх кураторів з Рашки. Кременовська протягом п'яти років продовжувала цькування і переслідування міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА». І саме вона була ініціатором відкриття кримінальної справи про заборону руху на території України. Кременовська склала своє експертне заключення, яке лягло в основу звинувачень проти «АЛЛАТРА», а також тиснула на прокурора під час слідства. Але тепер усе стало на свої місця. Суд виправдав рух «АЛЛАТРА». А на Кременовську та її спільника у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року за матеріалами українських правоохоронців відкрито кримінальну справу за статтею сто шістдесят один Кримінального кодексу України «Розпалювання міжнаціональної та релігійної ворожнечі». Їм загрожує до восьми років ув'язнення. Дякуємо ес бе у та правоохоронним органам України за те, що цих кремлівських щурів нарешті вивели на чисту воду.